David Beckham поставив крапку у футбольній кар'єрі. Останній офіційний матч відомого футболіста відбувся на стадіоні Парк де Пренс. За прощальною грою спостерігала мало не вся родина спортсмена: Victoria Beckham, сини Круз, Бруклін і Ромео, донька Харпер, його бабуся та сестра. Усі вони, судячи з виразів облич, насолодилися побаченим. Дехто із знаменитого сімейства аж надто розчулився. Фотографи зафіксували, як сльози наверталися у Вікторії і Ромео. Та й сам Бекхем пустив скупу чоловічу сльозу, коли матч завершився з рахунком 3-1 на користь його команди. Я передбачав, що трохи розплачуся. Знаєте, дуже важко стримувати сльози в такій миті. Уболівальники, які прийшли на матч, більш мужньо сприйняли відхід футболіста від справи, яка його прославила. Бекхем завжди був ідолом для мене, коли він грав у Манчестері з мадридським Реалом, LA Galaxy, а коли він приєднався до Парі Сен-Жермен, здійснилася моя мрія, і те, що він завершив кар'єру в цьому клубі, пречудово. Спасибі Бекхему, він був великим босом. Париж сьогодні був просто магічним. Попри грандіозне прощання з публікою, дехто сумнівається в остаточному завершенні футбольної кар'єри Бекхема. Фани спортсмена переконані, що він незабаром стане тренером власної команди. До того ж, вони сподіваються побачити Бекхема на матчі проти Лор'яна 26 травня. Тож поки що прощання на Парк де Пренс можна вважати генеральною репетицією.